Любі дорослі і мої любі малята! Сьогодні в нас заняття по художньо-мовленнєвій діяльності. І до нас прийшла чарівна дівчинка Осінь. Вона розповіла мені таку історію. Ну, ми вже і самі знаємо з вами, що літо пролетіло швидко, як метелик. Чарівне було, гаряче і сонячне. І наступила яка пора? Осінь. Осінь має три сина. Перший син – вересень, другий син – жовтень, а третій син – листопад. Вересень уже пройшов. Він був чарівним, квітучим, теплим. Радував нас квітами, які ще цвіли, тільки нагадував уже холодними вечорами. Але ще яскраво світило сонечко і радувало нас. А потім прийшов жовтень. Діти, навіть назва жовтень говорить про те, що навколо все жовтіє. А за ним прийде листопад, але ми про листопад поговоримо пізніше. А зараз я хочу вам прочитати віршик, який нам дівчинка Осінь принесла від Степана Сокирко. Так і називається цей вірш «Жовтень». В лісі жовтень спочивав в золотому віночку. Другу клену вишивав золоту сорочку. А березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах. Ходить жовтень навмання по садах дібровах. Дітки, ви не злякалися, коли на калину начепив вогняне намисто, ніби вогонь? Ні, це так сказав автор, тому що калина дуже червона, ніби горить, як вогонь. Малята, а як жовтень поступився з кленом, своїм другом? Так, він вишив золотом сорочку. А березі що купив? А березі вже купив сукню золотисту.
Малята, і як автор каже, як їм гарно всім деревам, і красуються вони в дорогих обновах, ходить жовтень навмання по садам дібровах. Діти, а що значить означає слово навмання? Так, він не ходить по доріжкам жовтень, а де-інде, туди пішов або сюди пішов, по садах ходить, а потім по дібровах ходить. Треба розуміти так цей віршик. Малята, подивіться ще раз на берізку і скажіть, які ж вони? Так, ми підберемо слова, які жовті, які ще красиві, золоті. Правильно. Отже, жовтень, яким ви уявляєте його собі? Можна сказати, веселим, сумним чи сонним? Ні, він прибраний, гарний і веселий. Жовтень, напевно, найбагатший місяць осені, все навкруги вбрав у золото. Діти, а що потім стане із цим вбранням? Так, за жовтнем прийде третій син осені, листопад. Листя з дерев і кущів облетять, потемніють, почорніють. І стануть дерева наприкінці осені якими? Голими, сумними, сонними. Отже, давайте ще раз ми з вами прослухаємо цей віршик. В лісі жовтень спочивав, в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах, ходить жовтень навмання по садах дібровах. Малятка, вам сподобався такий віршик? Так, чудовий, який розповідає про те, який жовтень гарний, золотистий і різнобарвний. Ми подякуємо нашій дівчинці осені за те, що вона нам принесла такий чудовий вірш, тому що за дощами скоро прийде листопад і всі листочки облетять. Але ми зараз любуємося тим жовтнем, який у нас є навколо.